Дав нам Бог лани широкі і степи й поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамини руки, теплі й щирі. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілому світі відшукати.
Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, Діти України, це ти і я.
Знов на тебе скаржив вчитель. За що? Здивувався Толя. Я ж не був сьогодні в школі. Дуже любить школу Вася, полюбив її навік. Як засів у другім класі, то й сидить там третій рік.
Павло Павло Глазовий, коріння і насіння. А ти, тату, в школі вчився? Учився, Сергійко. А це правда, що ти, тату, був одержав двійку? Було таке, траплялося. Малий засміявся, тоді мама правду каже, що я в тебе вдався.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога.
Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Заспіваймо.
Пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.